Золота. Я не вірю. Уже ми, друзі, пішли в мінус. Чорні скриньки не дає. Проходи далі. Ой, так, ну що ж, стараємося, друзі, стараємось. Підтримайте, друзі, вподобаєчкою і підписочкою на канал. Буду дуже вдячний. Відкриваємо контейнер на ЛТ наступний. Можливо, це танчик. Так, друзі, Кунзе Панзер, компенсація 2500 золота, бо він у нас є один з івенту. Уже непогано, хоч щось, друзі, хоч щось маємо. Добре. Так, компенсація 2500, бо було 22 тисячі. Добре, добре. Але маловато буде. Ну, початок вже, друзі, є, початок є. Відкриваємо контейнер на ПТ-САУ. Хотілося б баджера. Ну, я не думаю, що дасть два танка підряд. Хоча все може бути. Ні, друзі, нічого не дає, крім бустерів. Так, знову у нас треба нам повернутися до першого. Забрати безкоштовно. І нас має перекинути далі. Так, ну що, наш маршрут казковий продовжується. Відкриваємо ПТ-САУ, баджер наступний. Кажу баджер. Може, баджер дійсно буде? Ні.